Всім привіт, з вами Ромка. Це обзор приставки PlayStation чотири.
Прожуй спочатку обзорчик.
Угу. Бачите, тут знаходиться PlayStation Store, але, але по ньому все дуже просто. Тут ідуть менюшки, типу сообщения, друзья, уведомления, тусовка, яку я ще поки що не, не розібрався я. Профіль, призи, настройки і, конечно же, питание. Вот так тут все виглядає приложение і менюшка, казалось бы, розумно. І тут є встроєний Wi-Fi. Заходимо в YouTube, але, надіюся, не треба показувати як. Ви ще в сервер самі розберетесь. І взагалі нічого. Я просто показав інтерфейс. Вот джойстик, яким ви будете пользуватися. Він доволі непоганий в управлінні, але не ідеальний. Ну, якщо ви хочете брати хорошу консольку. Але якщо ви хочете брати реально хорошу консольку, то беріть PlayStation чотири або три. Але всім удачі, всім пока. З вами був Ромка. Підписуйтесь на канал. І головне, до побачення!